Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Перед тим, малятка, як я буду розказувати вам казку, хочу вам сказати, що у дівчинки Вероніки з села Грімне на днях виповнилося аж шість рочків. Її тато Володимир військовий і зараз знаходиться на передовій. Він захищає нашу Україну і нас з вами, малятка. Вероніка, сонечко, тато тебе дуже-дуже любить, обіймає і вітає тебе з днем народження. Отже, малятка, сьогодні у нас буде руханка. Ми будемо разом співати, рухатися і вивчимо, вивчимо нову пісеньку. Дивіться, будь ласка, на мене. Будете повторювати за мною. Ось так, ось так, руки в боки, ось так, ось так. І нам потрібно буде такі дві ложки. Добре, малятка? Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Чекайте, малята, бо я захекалася від такої руханки. Фу! А вам сподобалася, малятка, руханка? А пісенька про зайчика, який ніжками чеберяв, чеберяв, сподобалася? Напишіть мені, маляточка, добре? А я буду чекати. Маляточка, наша кашка в горщику доварилася, а казка наша закінчилася. Нічка наступає. Спати нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малятка, ангел-охоронець охороняє. А нашим захисникам мирної, спокійної ночі. Дякуємо вам. На добраніч!